Мозок і гаджети. Що відбувається насправді? Мозок не відпочиває, коли ти гортаєш стрічку. Кожен рух екрана – це сигнал нове. Виробляється дофамін для системи уваги. В природі новизна – рідкість. Для телефону це нескінченний шторм стимулів. Мозок входить в режим виживання, навіть коли ти просто лежиш. Перемикання між додатками – це не дрібниця. Кожен раз мозку треба перебудуватися, і він вчиться поверхнево сприймати світ. Симпатична нервова система постійно активна. Тіло на поготові, серце б'ється швидше, гормони стресу зростають. І ось ти не можеш відпочити навіть у сні. Це не слабкість, не хвороба, це нейробіологія адаптації твого організму. Мозок просто вчиться тому, що повторюється, і для цього є рішення – не втеча, а ритм. Періоди тиші, природи, дихання, відновлення. Відпочинок – це теж нейротренування. І тоді гаджети перестають керувати тобою. Ти знову керуєш своїм станом.